На мийку, на гараж провірити, знайти.
Громада? А громада каже, що ви.
Ну, відкрийте закон тоді, щоб ніхто нікому нічого не казав.
У нас є відкрите діло, криміналіст, кримінальна поліція була, де результату у них немає.
Нормам для питної води, але рекомендовано механічний фільтр та фільтр незалізний. Все. Бо тут перевищення марганцю, незначне перевищення марганцю.
Ну це липова, це липова.
Все, розумієте? От, от як на таке реагувати?
У мене таке враження, що ви Тімур Аверін перший раз про це чуєте.
Ні, я про це я завжди комунікую з Денисом. Ми комунікували про ці ситуації.
Ну, я, я зрозуміла, він вболіває за нас. Но ви район нічого не реагуєте. Людина вболіває.
Справа, справа в тому, дивіться, я прийшов не для конфлікту. По закону пише, орган місцевого самоврядування має тепер більше повноважень, ніж я. По всіх інстанціях так само. Я приїхав сюди на допомогу вам і вирішити це питання. Не конфліктувати ні з ким.
Ми так само хочемо.
Але якщо статус надзвичайної ситуації,
Просто є, є рамки закону, в яких я муш- змушений діяти.
але якщо статус надзвич- надано статус надзвичайної ситуації,
Так, але ви можете виступити замовником. У вас є, ви ви є, дивіться, ви є розпорядником бюджетних коштів.
Є звернення, дві звернення.
Ваші податки залишаються в громаді. У вас є резервний фонд. Ви можете зробити рішення Т П Т Н С і з резервного фонду брати гроші на ліквідацію, на забезпечення води, чи харчової, чи технічної.
До якої пори вопрос?
А знайти хто травить?
До якої пори? Два питання. Тимур Сергійович, два питання.
Правильно. Ну, дивіться, стоп, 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 стоп.
Бо власті казали, якщо не вистачає, то військово.